Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, вже на зв'язку з нами. Пане Вікторе, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я!
Скажіть, будь ласка, ми отут згадували з Христиною, а ви щось подібне до Міндічгейту передбачали тоді ще, коли писали на раннього 2019 року про те, що нас чекає і як воно буде розвиватися? Чи системною сталася ось ця фактично корупційно-політична криза?
Коли приходять до влади ноунейми, то очікувати чогось доброго, класного від них не можна, хоча б тому, що вони неефективні, вони дефективні менеджери, тому що не можна прийти з вулиці і управляти країною. Як би дідушка Ленін не вчив, що треба і кухарку навчити правити країною, воно не виходить. До цього треба готуватися. Лікаря вчать там скільки, 7-8 років, і так само треба проходити якісь щабелі в кар'єрі і в політиці. І тому я нічого доброго не очікував. Але, якщо чесно, ну такого ми не чекали. Не думали, можливо, корупція досягне, ну, рівня Януковича. Та й то я думав, ну, в часи Януковича ми думали, що ну вже ж дно пробито, да?
Угу.
Виявляється, ні. От зараз ми мали ситуацію таку, що, ну, в общем, для мене теж це було неочікувано. Да.
Так, але тут треба підходити. Ви, власне, про це говорите, це фактично не те, що там кухарка Леніна управляє страною, це є, в принципі, синдром Даннінга-Крюгера, та? Синдром профана. Будь-який профан, який себе вважає, що він всі розуми поїв, бо він одну сторінку Вікіпедії прочитав або з'їздив в Трускавець на дискотеку під діджея Арахамію.
Так.
Так, і з Міловановим послухав півгодини лекцію, і все, і він готовий всім цим керувати.
Да-да.
Ми про цей Даннінга-Крюгера ефект сподівалися, що воно буде приносити системні збої. Тепер важливо, але важливо, чи тепер є шанс, щоб система зсередини себе від цього вилікувала на даному етапі.
Тут ще одне.
Ми ж бачимо, що є якась певна реакція з боку української влади, є певна реакція від наших західних партнерів, та, от, країни Великої Сімки, зокрема, вітають там перші кроки. Та? Тобто є зараз шанс зсередини це подолати?
Якщо був шанс у Зеленського, він був понеділок-вівторок. Він міг сказати, що да, ми зайшли занадто далеко і треба робити уряд національної єдності. Для цього шепнуть цьому Стефанчуку і Арахамії, що треба зробити це, якби тому що не може же ж президент міняти уряд, це ж наче має зробити парламент, ну, наче хоча б.
Угу.
От, і зробити уряд національної єдності, або хоча б технократичний уряд, тимчасовий уряд до часу заморозки конфлікту. Да? І він міг ці кроки зробити понеділок, вівторок. Зараз ми бачимо, що вони відмотують назад, що у них як стратегія виходу з цієї кризи зовсім не пов'язана з тим, що ми винуваті і каємося. Каятись ніхто не буде. Тому тут ніяких очікувань у нас оптимістичних бути не може. Вони будуть такими, як і далі. А чому? Тому що такі цінності. Тому що якщо для нас з вами цінність – це Україна, то для них як ото блюдечко з голубою кайомочкою. У мене ніколи не став би цінністю золотий унітаз, а для них це цінність. І якщо хтось думає, що це цінність для Міндіча, а для Єрмака і Зеленського ні, то вони помиляються. Тому що Зеленський і Міндіч коріша, вони разом там ходять один до одного на днюхи, вони разом там літають на вертольотах, да? Ну, вони разом, Зеленський же ж сам сказав, 5-6 ефективних менеджерів, то мав же ж, мабуть, на увазі і Чернишова, і Галущенка, і Міндіча, то, значить, і цінності у них спільні.
Пане Вікторе, як ви ставитеся і як ви оцінюєте зараз такий трошки тренд в публічному просторі в Україні?
То я нічого не очікую від Зеленського.
Тренд на запитання, а чи знав президент або там, мовно кажучи, наближені до нього, от прям сильно наближені до нього особи про цю корупцію? От в чому вопрос. Віталій Шабунін, до прикладу, в своїх коментарях різним медіа і ютуб-проектам каже, що ви смішні, коли це запитуєте, оскільки, враховуючи реальну систему функціонування державного управління в нашій країні, не знати про це було би нереально. Не організувати це було би нереально. І от в чому головне питання. Чому ми вибиваємо зараз, ну, скажімо так, з-під ніг у себе ґрунт і базу. Розуміння того, що в нашій країні немає нічого, про що не міг би знати очільник вертикалі.
Абсолютно погоджуюсь із вами і так само з Шабуніним. Зеленський не міг не знати. Мало того, він же ж брав на себе всю відповідальність. Коли він говорить, там, прокурор на 100% мій, коли всі знають, що парламент його, уряд під ним, коли він навіть зараз після скандалу каже, це ж він от уже після скандалу сказав, що ми проведемо аудит державних установ, і я вам обіцяю, що будуть кадрові зміни. Тобто він і зараз каже, що він на кадри має вплив на скажімо так, на розстановку кадрів. Да? Підбір і розстановка кадрів – це основна функція керівника, основна. Значить, Зеленський відповідальний, по-перше, а по-друге, а як він міг не знати? Як він міг не знати? Це не може бути такого. Єдине там, що ми знаємо, що в мафіях може бути що, там ми бачили це і у регіоналів, коли хтось крисятничає, не доносить. Отут, там, типа, я можу з Шабуніним сперечатись, там, типа, знаєш, Віталій, а я там вважаю, що йому не доносили. От, що там замість там 5% самому главному вождю, Дону Корлеоне, да, а доносили там 3% з усього куша. Оце, а він скаже, ні, Вікторе, доносили все чесно. І ми от про це можемо сперечатися, але тільки про це. Який був процент? Отут про процент ми можемо гристися. І я вважаю, що от якщо вони брали 15%, скільки отримував Дон Корлеоне?
Угу.
Я вважаю, що не менше 5.
Пане Вікторе, ви говорили про досить маленьке вікно можливостей, ви сказали 2 дні. Понеділок, вівторок мало би бути щось, цього не відбулося. Що ми станом на зараз маємо? Вчора ми аналізували, і колеги теж це все зробили. Є масована атака на САП і НАБУ, на антикорупційні органи, яких відстояли на попередньому Майдані, зараз йде інформаційна атака, і вона продовжується. Є певна кількість комунікацій, які вийшли з Офісу Президента. Так, є відкрита ця інформація, є афільована на телеграм-каналах і є заява президента Зеленського, яку так привітали посли Великої Сімки. Як ви розцінюєте ось цю комунікацію станом на зараз, до чого вона має призвести? Були раніше колись тактики, ви теж про них нам розповідали, це той варіант, але робимо вигляд, що нічого не відбувається. Отряд не заметил потери бойца, а воно якось розсмокчиться. Так тут зовсім інакше. Тут маємо активну комунікацію, але до чого вона має призвести, якщо вона от тільки по таких напрямках і йде зараз?
Справа в тому, що ну, об'єктивно Захід підіграв Зеленському. Чим підіграв? Тому що ну, у Захода безвихідь. Їм треба сказати, що ми відрікаємося від України, або ми продовжуємо допомагати. І вони дійсно всі заяви, що ми сподіваємося, що розслідування буде чесним, неупередженим, але ми заявляємо про свою підтримку України. І що зелені роблять з цього? Вони кажуть, вони перефразують і кажуть, підтримують не тільки Україну, а Зеленського. Тобто підміна понять. Це теж технологія, підміна понять. Я студентам завжди кажу, не можна любов до батьківщини Переносить на її уряд, на її там королів, царів. Батьківщина – це зовсім і неспівмірно вище поняття і зовсім в інших площині лежить, ніж... І тому любов до батьківщини і любов до уряду це не може бути. А от зелені якраз що роблять? Раз Європа підтримує Україну, значить вона підтримує Зеленського. І значить Зеленський молодець. А то там якийсь Міндіч, Шміндіч, щось там вони начудили, ну таке типа буває, от, а ми тут не при чому. І ми в доміки. І саме отак зараз нам і намагаються втюхати цю тему. Тобто, комунікуючи з Заходом, Захід, ну, сам волею, неволею, там він підтримує Україну. І це нам треба розказувати людям. Підтримка України не дорівнює підтримка Зеленського. Не дорівнює.
Пане Вікторе, наостанок, напевно, запитаю, одною із побічних ефектів, будемо казати так, оцієї бази Общака, чи як воно там називається, були, ймовірно, зарплати в конвертах для тих, хто має санкцію ухвалювати рішення в нашій країні, ну, будемо казати про народних депутатів. Про це зараз активно говорять, і не лише Дубінський, не його я зараз цитую, а насправді проблема того, що в головах середньостатистичних українців депутати мають бути ну, голодранцями, які заробляють мало. Це закладалося насправді десятиліттями, оскільки ну, вони вже нажирувалися, вони корупціонери, давайте зробимо їм зарплату по 5 тисяч. А зараз триває така легка, я б сказала, не дуже публічна дискусія на цей рахунок. Чи можна було очікувати чогось іншого в ситуації, коли ми вдалися до найкращих соціалістичних, комуністичних практик?
Більшовицьких практик, так.
Так.
Конверти були і при Сталіну, щоб ми знали. Мало хто знає, що конверти якраз передавались там, ну, спеціальні конверти спеціальним людям, так звані сині конверти. Але треба людям розказувати з одного боку, що не може класний менеджер, добрий менеджер працювати за 5 тисяч. Але тоді обирайте добрих менеджерів, а не що попало, з вулиці понабирали, то понятно їм за те, що вони тиснуть кнопки, і щоб вони мовчки тисли кнопки, їм і платили в конвертах. Але ми тепер знаємо, що хтось отримував зарплати в конвертах, да, там, спочатку ж їм платили слугам 2 тисячі, потім 5, потім 10. Ну, говорящим там слугам платили і більше 20, але рядовим слугам платили 10 тисяч в конвертах. Але ми бачимо, що комусь платять в сумках, і хтось там в плівках ми ж чули, що там типа важко нести мільйон, там типа в сумки, ай-яй-яй, я давайте, бо ну, важка зарплата, нести не можу. О, то давайте готувати виборця до того, що не може бути такої фігні, щоб ми підбирали менеджерів і платили їм в конвертах. Давайте платить офіційно, але платить класно платить. От, і гарний менеджер, мені от теж мене питали там в 2014 році, а чого ти не хочеш повернутися на державну службу? Я, так платять мало, а у мене діти малі.
Угу. І на завершення ще скажіть, будь ласка, бо ми не можемо зрозуміти механізм, який ми вчора активно обговорювали, для чого було вводити санкції, позбавляти громадянства. Ну і це все заплутувати так, що тепер не зрозуміло, кому, на що ці санкції можуть вплинути, бо для громадян Ізраїлю там немає активів, а для громадян України немає паспорта, тепер а активи є.
Ну, це зроблено спеціально. Чому? Тому що санкції ввели проти громадянина Ізраїлю Міндіча. А сказали, що треба конфісковувати всі активи, які в нього є. Але у громадянина Ізраїлю Міндіча активів в Україні нема.
Нема.
А у громадянина України Міндіча активи, можливо, і є, в тому числі там саме більший – це квартал 95. От, і саме з цією метою це й було зроблено, щоб потім це запутати в судах, якщо треба, якщо хтось буде судитися, наполягати, що давайте ж заберемо актив, наприклад, актив у Міндіча треба забрати квартал 95 і передати його в АРМУ, але скажуть: стоп, так санкції вводились проти
Угу.
Угу.
громадянина Ізраїлю, там, типа, якого немає такого активу.
Угу. Ну і керівник САП говорив в публічному просторі про те, що притягнути до відповідальності за корупцію в Україні іноземного громадянина в правовому полі надзвичайно складно.
Тупікова практика, так.
Дякуємо. Дякуємо. Це був Віктор Бобиренко, політолог, експерт Бюро аналізу і політики. Доброго здоров'я вам, пане Вікторе. Це теж важливо.